Казка про весну. Пробігши лісовими стежками, перейшовши полями та долинами, пролетівши над містами та селами, стара чаклунка, оглянувши в останній раз своє господарство, повернулася в печеру. Під котлом все так же горів газ, але лід, що покривав варево, вже не виблискував синявою, а потемнів і місцями пішов тріщинками. Чаклунка сумно посміхнулася, згадуючи хуртовини, снігопади, морози та пронизуючи наскрізь вітри. Подивилася на лежачі біля котла льодинки, але підкидати у вогонь їх не стала. Ні до чого. Її час добігав кінця. Це анітрохи не дратувало її. Так було завжди. Чого ж тут сердитися? Але наостанок чаклунка вдарила об землю крижаним посохом і забурмотіла. Хмари в темній висоті, до мене летіть усі. Не лінуйтесь, поспішайте, світ собою закривайте. Часу безперервний біг, хай засипле білий сніг. І раптом потемніло, і зі свінцево-сірої висоти повалив густий снігопад. А стара закрутилася на місці та так швидко, що поділ її балахона піднявся в повітря, а вогонь під котлом затріпотів. Вітри, вітерці та шквали, протяги та урагани, ви підсильте силу руху і сестричку завірюху ви покличте на поля, хай нас пам'ята земля. І вмить за входом до печери закрутилося снігове марево. Вітер стогнав і завивав, замітаючи снігом поля і річки, парки та вулиці. І серед цього шаленого снігового танцю раптом виникла юна дівчинка в простенькому ситцевому платтячку і віночку на голові. Вона не носила плащ з простої причини. За її спиною були трохи тремтячі від вітру невеликі прозорі крильця. «Досить, сестриця», – дзвінким голосом проспівала вона. «Вже й так снігу було в достатку». І мило посміхнулася старій. «Так це я на прощання», – зніяковіла чаклунка. Вона провела по повітрю рукою, і снігопад миттєво припинився, а потім затих і вітер. Чаклунка відійшла від котла. «Щасливо залишатися», – кинула юної весни та попрямувала до виходу з печери. «До побачення, зима», – прощебетала дівчинка. «Вже втомилася. Відпочинь».
Стара чарівниця вийшла за поріг і, не поспішаючи, повз будиночок осені, проїхала у свій холодний, укритий снігом і прикрашений бурульками терем. В руках у юної феї тим часом з'явилася невелика квітуча гілочка. Нею вона торкнулася котла, від чого зникли під ним льодинки, вогонь став веселим, живим, а лід над варивом миттю розтанув. Сонце, сонечко, прокинься, із-за хмар до нас прийди. Світ зігрій, тепло і ласку нам скоріше принеси. Весело заспівала фея, розмахуючи своєю гілочкою. І правда, через хмаринки виглянуло сонечко. Сніг потемнів і став швидко танути, а весна продовжувала свою пісеньку. Вітерочки, вітерці, проженіть ви лід з ріки, вмить угіддя осушіть, повінь швидше розбудіть. А веселі всі струмки, немов вісники мої, хай біжать скоріш в поля, прокидайся вже, земля. В котлі завирувало варево, закипіло. Пара легким туманом виповзла з печери і огорнула околиці, але тут же і зникла під променями сонця. За нею вилетіла і фея. Вона швидко промчала над долинами, річками і горбами, пробіглася по лісах і перелісках і, як видно, залишилася задоволеною, тому що знову повернулася до печери, щоб підкинути хмизу під котел. Справ було багато, але юна дівчинка Весна знала, що впорається. І зараз найголовніше для неї – не пропустити народження першого проліска.